Станьте нарешті безпечним дорослим для своєї дитини і досить на неї ображатися. Ображатись на дитину може лише інша дитина, тому що в них обох ще не сформовані причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ж ви ображаєтесь на свою дитину, тоді не називайте себе дорослим. Ви дитина, тому що ви не берете на себе відповідальність, а перекладаєте її на свою дитину, у якої ще не сформована психіка та нервова система. Своїми ображаннями ви ще з раннього дитинства прививаєте своїй дитині почуття провини за свої почуття, за свої емоції, за свій настрій. Тато чи мама образилися на тебе, і тепер ти відповідальна за нашу дитячу поведінку. Тепер ти відповідальна за те, щоб нас розвеселити, порадувати і бути хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком. Тому, будь ласка, не прививайте почуття провини своїм дітям з раннього дитинства тим, що ви на них ображаєтесь.